Станом навіть на 96-й рік це були які-не-які гроші, ну, принаймні, хоч сірників там пару коробок можна було купити. Ніколи на касі не казали, та 10 копійок, ради Бога.
Зменшити витрати на їх виробництво, на транспортування, на обслуговування, на зберігання і на обіг.
На будь-якому відділенні це можливо зробити до 3 кілограмів на день. У нас на відділенні, яке знаходиться за адресою Байди Вишневецького, 40, є машинка, яка лічить автоматично ці монети.